Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що у нас буде в десятому сезоні. Перед цим я б хотів би розповісти вам про таку цікаву тему. Мене запитували взагалі, що робити після того, як сезон закінчується, друзі. Я зазвичай залишаю на персонажах речі. Так, бачимо, що тут залишилося тринадцять днів, щоб їх забрати. Відразу зайдемо з вами на персонажа і трошечки поговоримо про те, що, що взагалі робити після закінчення сезону. Хотів відразу сказати, що шістнадцятого вересня буде в нас трансляція з розробниками, на якій вони нам мають розповісти, які зміни на нас чекають в десятому сезоні. Ну, ми, в принципі, знаємо, які зміни на нас чекають. Нас цікавить в цьому всьому тільки одне, як зміняться взагалі класи і так далі. Тобто, як вирівнюється баланс. Ну, все інше, ну, можливо, там щось нове буде, то ми про це далі з вами поговоримо. Так, ну і бачимо, що у нас тут, друзі, речі залишаються з попереднього сезону. Що з цими речами робити взагалі? Ви маєте вирішити, що взагалі з ними робити. Розбирати їх, не знаю, віддавати комусь, просто-напросто не забирати їх. Ну, логічніше буде залишити ті, що вам потрібні, і видалити, наприклад, ті, що вам не потрібні. Це потрібно буде робити також після закінчення дев'ятого сезону. Тобто, після закінчення дев'ятого сезону, друзі, всі речі будуть переноситися вам в скриню. Це просто залишилися ще речі із попереднього восьмого сезону. Я їх спеціально не забирав, щоб бачити час, коли взагалі в нас розпочнеться сезон. По моїм підрахункам, якщо трансляція у нас шістнадцятого числа, то чисто в теорії мав би сезон початися в п'ятницю, дев'ятнадцятого. Тому що завжди сезон у нас запускали розробники в основному в п'ятницю. Але по підрахункам, якщо у нас сьогодні десяте, ну дивлячись, коли ви дивитеся цей ролик, а сезон у нас має початися через тринадцять днів, то може він початися і двадцять третього також у вівторок, тобто через два тижні десь приблизно. Тому тут, звичайно, питаннячко, чи запустять його розробники все ж таки у п'ятницю дев'ятнадцятого, чи запустять його у вівторок двадцять третього. Побачимо, як це все буде. З речами, я думаю, зрозуміло, друзі, давайте щось запустимо. Тобто вам потрібно з цієї скрині, та, що у нас з листочком, перенести свої речі кудись де у нас, ну, звичайні скрині, тобто кудись, де у нас є місце, тобто повидаляти якісь предмети, які нам не потрібні, наприклад, ось ці мечі чи щось іще, і перенести їх всі сюди, тому що вони потім зникнуть звідсіля. Ви можете що з ними зробити? Ви можете, наприклад, ну давайте, не знаю, давайте їх спробуємо комусь продати. Якщо ми, наприклад, будемо грати з вами на звичайному режимі, ну, припустимо таку можливість, раптом таке станеться, то давайте будь-яку ціну, нас, в принципі, не цікавить їх е, комусь продавати, ми їх потім просто порозбираємо. От і все, щоб цим не займатися. Якщо ви колись будете грати на звичайному режимі, ви, звичайно, можете з ними щось е, зробити, наприклад, покращити їх. Для, е, для цього нам знадобиться також ресурс, звичайно, якщо він у нас є. Так, давайте щось запустимо, бо не люблю стояти в місці. Давайте будь-що. Навіть стареньке ось це підземелля, без ніяких бонусів. Побігаємо, щоб просто не стояти в місці, от і все. Що можу сказати з приводу того, що нас цікавить, ну, саме з сезону? Нас цікавить, як зміниться баланс, нас цікавить, як зміняться сили, чи їх будуть розробники перероблювати, чи якимось чином посилювати, чи якимось чином знижувати навпаки в уроні. Тобто, ну, подивимося, на що це все вплине. Тому що, як ми знаємо, тестовий сервер – це все весело. Ми можемо приблизно знати, що там на нас чекає. Тобто ми можемо пограти за якийсь ігровий процес, тобто вибрати за якогось персонажа якісь предмети, ну і подивитися просто, як він грає. Але е, з уроном і з тим, як це все буде виглядати в сезону, в сезоні, ситуація може бути різною, тому що це може не мати ніякої спільної взагалі картинки із сезоном, е, тому що це все можуть переробити. Тому, скоріше за все, е, ну, не знаю, коли вийде цей ролик, але подивимося. Скоріше за все, що ми будемо ті збірки, які нам цікаві, просто-напросто заново збирати і тестувати в сезоні. Що я раджу також зробити на несезоні? Якщо ви не збираєтеся взагалі заходити на цей несезон, якщо вам не потрібні ці персонажі, ви можете просто, ну, минути цю інформацію, не знаю, десь просто-напросто залишити ті речі, чи просто-напросто розібрати їх всі в коваля, чи, чи не забирати їх, ну, все що завгодно. Якщо ж все-таки вам цей персонаж для чогось іще потрібен, ну я, наприклад, буває на персонажах ті, що уже е, з розкачаними е, символами, я, буває, збираю е, на них якусь збірку, яка мене цікавить, е, наприклад, в сезоні. Тобто, як вона буде виглядати, як вона буде грати. Там за півгодини збираю цю збірку, там, ну, вибиваю будь-які предмети, абсолютно неважливо якої якості. І просто перевіряю на цьому персонажі, як взагалі він буде гратися, тобто, чи сподобається мені ця збірка. Ну, от для прикладу можу е, сказати, що я так завжди роблю з усіма персонажами. Вам це робити, звичайно, не обов'язково. Ви можете залишити їх в спокої або просто видалити, щоб е, вивільнити <laughs> місце для е, нового вашого персонажа в сезоні, якщо ви граєте тільки в сезонах. Але якщо ви, буває, все ж таки е, щось будете робити з персонажем на не сезоні, якщо ви будете за нього колись грати, чи вам він потрібен для тестів саме, ну, чи ще по якійсь причині ви хочете його залишити. Причини можуть бути різними. Відразу вам скажу, що ви точно можете зробити, от допоки сезон новий не розпочався. Ви можете витратити свої, друзі, ресурси на свого улюбленого персонажа. Навіщо? Тому що, ну, не знайшов ніде інформації про це в інтернеті, але це, в принципі, очевидно для всіх людей, хто грає не перший сезон. Вони цю інформацію знають, але, скоріше за все, для новачків ця інформація, можливо, знадобиться. Тому що, можливо, хтось ну, не знав, що гра так працює. Дивіться, коли закінчується сезон, всі персонажі, всі ресурси переносяться на звичайний світ, на вічний світ. В більшості випадків майже всі гравці просто цих персонажів далі не чіпають. Тобто вони нікому вже не потрібні, вони просто-напросто, ці персонажі знаходяться на вашому аккаунті для того, щоб їх видалити. Тобто ніхто за цих персонажів зазвичай не грає, ніхто на них навіть не заходить, не турбується про те, що там з предметами і так далі. Тобто людина пограла собі там тиждень, два, можливо, місяць, ну, в цілому. Тобто, допоки сезон іще дійсний, люди просто грають собі в сезоні там два тижні, три тижні, ну, неважливо скільки часу. І далі, після того, як цей сезон закінчується, вони цих персонажів просто далі не чіпають. Вони в сезоні собі пограли цим персонажем за цей ігровий процес, все. Далі вони про цього персонажа забувають до того моменту, допоки їм не потрібно буде створити нового і не буде для нового персонажа місця. От і все.
Е, ви можете робити точно таким же самим чином, але якщо все ж таки ви збираєтеся е, за цього персонажа коли-небудь ще е, зіграти чи щось на ньому протестувати, ну, наприклад, у вас просто е, персонаж вийшов з прокачаними символами, у нього ціла купа якихось предметів, і ви б не хотіли просто так ну, витрачати ті всі ресурси, які у вас є, для того, щоб вони просто зникли. То що я раджу? Дивіться, коли закінчується сезон, у нас е, всіх ресурсів, окрім золота. От дивимося, що кристалів у нас шістсот тисяч. Е, Маревіту у нас, ну, сто двадцять п'ять тисяч, це вже небагато, тому що я його, в принципі, вже весь витратив е, там на деякі тести з деякими персонажами. Е, коли закінчується сезон, всі ресурси переносяться з сезону на звичайний світ. Але якщо у вас, наприклад, припустимо таку ситуацію, що у вас на вічному світі, наприклад, цих жовтеньких кристалів, у вас їх набито шістсот тисяч, а на сезоні у вас їх набито також шістсот тисяч. Що це означає? Коли сезон закінчиться, у вас е, сезонний ресурс перенесеться на вічний світ. І якщо у вас е, цей ресурс буде в надлишку, тобто якщо він буде е, дорівнювати вищій позначці, ніж дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч, ну тобто мільйон майже, е, то дивіться, е, у вас просто цей ресурс зникне. Тобто максимальна кількість це дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч. Е, ну, тут, я думаю, зрозуміло. Ну, або ж мільйон, якщо округлити. Тобто, якщо у вас на звичайному режимі шістсот тисяч кристалів і на сезоні е, шістсот тисяч кристалів цих е, для е, загартування, там, обробки е, речей і зміни там афіксів, то якщо сезон закінчиться і ви цей ресурс нікуди не подінете на своєму персонажі, він просто-напросто зникне в тій кількості, в якій він в надлишку. Це означає, що двісті тисяч кристалів у вас зникнуть просто так. Е, ну, з кристалами це не так, в принципі, плачевно, але е, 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 візьмемо такий ресурс, наприклад, як маревіт або ж абдуцит. Це ресурс для загартування речей. От багато мене хто запитував, чому в тебе бувають речі такі, які повністю, от дивимося на рукавиці, у нас ця річ з легендарним афіксом, тобто з легендарною властивість, властивістю на шквал, плюс сім. Ну, черевики тут не вийшли, шолом не вийшов. От дивимося також обладунок з легендарною властивістю на життя. Що це означає? Якщо у мене надлишок ресурсів, я вважаю, що його потрібно кудись витратити. Тобто все одно цей ресурс, ну, зникне. Він просто-напросто зникне. Якщо у нас на сезоні, наприклад, набито вісімсот тисяч цього обдуциту, на звичайному режимі у нас п'ятсот тисяч цього обдуциту, то якщо, ну чи маравіту, якщо сезон закінчиться і ми його нікуди не витратимо, у нас він просто-напросто зникне. А якщо ми хочемо пограти цим персонажем чи потестувати ще щось на цьому персонажі, що ми маємо зробити правильно? Ми маємо кудись його подіти для того, щоб він просто-напросто так не зникав. Тому я раджу після того, як ви вирішите, чи будете ви грати взагалі на звичайному колись режимі, чи потрібен він вам, чи не потрібен. Якщо все ж таки він для чогось вам буде потрібен, я вам раджу просто витратити кудись цей ресурс. Тобто для того, щоб він дарма просто так не зникав. Те ж саме стосується золота, друзі. Якщо у вас велика кількість золота, нагадую, що також в грі максимальна його кількість дев'яносто дев'ять мільярдів, тобто більше ви не назбираєте. Якщо у вас на звичайному режимі, знову ж таки, дев'яносто мільярдів і на сезоні дев'яносто мільярдів, то коли закінчиться сезон, вісімдесят із них просто зникнуть. Тобто, ну, дев'яносто плюс дев'яносто отримуємо більше на вісімдесят. Вони просто-напросто зникнуть. Е, тому якщо ви давно хотіли перезібрати якогось там свого персонажа, вирішували видаляти його, не видаляти, чи залишився якийсь варвар, яким ви дуже сильно полюбляєте грати через вихор на звичайному режимі, але на якому там погані якісь загартування на речах, але ви не хочете от його видаляти, тому що хочете, ну, раз в п'ять років зайти на цього варвара і побігати ним, наприклад, якісь підземелля. Ну, шуткую, звичайно, про п'ять років, стільки він, мабуть, не затримується. Я раджу вам просто-напросто витратити кудись цей ресурс. От і все. Для того, щоб ви знали, яка максимальна його кількість, для того, щоб він просто не зникав. Е, також раджу вам е, ці предмети, якщо вони у вас е, до цього часу залишилися в цій скрині з листочком, раджу вам їх або повидаляти, або щось з ними зробити, для того, щоб вони також не зникли. Е, тому що як тільки, друзі, закінчиться сезон, вони зникнуть.
Єдине, що ще забув вам розповісти, це те, що також шістнадцятого числа, коли буде трансляція з розробниками, можна зайти на Twitch. Там будуть обов'язково канали, до яких прикріплено дропс з Diablo чотири. Тобто можна буде протягом декількох днів, коли ця трансляція з розробниками пройде, забрати просто безкоштовний трансмог на свого розбійника. Там, якщо не помиляюся, буде лук на нього. Тобто це та річ, яка стосується візуалу нашого. Тобто, якщо вам потрібен, ну, безкоштовний, скажімо так, ось цей предмет, лук на розбійника, щоб змінювати просто його вигляд в грі, ви можете цю трансляцію на будь-якому каналі подивитися. Тобто там це не займе багато часу, якщо не помиляюся, то, то десь півгодини потрібно її подивитися. І якщо у вас аккаунт Twitch і аккаунт Diablo прив'язані між собою, то ви отримаєте потім цей предмет в грі. Ну, як прив'язувати аккаунт, аккаунти, це, я думаю, вже ви можете десь подивитися просто на сайті або ж ну, в своєму профілі на вашому аккаунті. Тому, я думаю, з цим у вас не виникне проблем. На цьому, в принципі, всі новини. Якщо комусь ця інформація була цікавою чи корисною, то можете поставити вподобайку. Якщо ви про це і так знали, можете написати в коментарях: я про це все і так знаю. Е, ну, чи щось таке. Е, дякую всім за увагу, бажаю вам гарного настрою, гарного дня. До зустрічі в нових роликах.